Всім привіт! Сьогодні хочу показати своє замовлення з сайту IHerb. Почнемо з того, що замовила таке велике пакування чаю. Цей чай саме з м'ятою, і це саме перцова м'ята. І як воно прописано, я там читала, що на сайті, <clears throat> що там вказано десять різновидів м'яти. Вона дуже-дуже така насичена, вона дуже якісна, відчувається, написано, що вона без радіації, тобто вона чиста. І також тут велике пакування чотириста п'ятдесят три грами. Я вже відсипала, сьогодні ми спробували, я насипаю в баночку, щоб спробувати спочатку. Дуже насичений такий аромат. Вона, ця м'ята, вона, знаєте, схожа на зубну пасту по аромату, таку досить приємну, солодку пасту, не таку, знаєте, дуже різку, хоча от мій чоловік і син, вони сказали, що дуже вона, ну, така м'ята ця насичена, і не кожен може її, так би мовити, пити. Так? Але ж мені вона дуже сподобалась. Я вже сьогодні чай випила, і син випив, ну, так би мовити, він сказав, що це для мене дуже, бо йому вісім років ще. Але ж я хочу сказати, що мені от те, що треба, те, що я от в дитинстві, коли мій дідусь, він був ветеринарним лікарем, він завжди збирав м'яту, засушував її, і ми любили попити чай з ним ввечері. Так, ціна на це, на це пакування досить немаленька, але ж тут велика кількість, його треба невелику кількість, тому що тут саме насичений цей смак, і ну, я вважаю, що він, його треба трішечки. Друге, що я замовила, це нутрибіотик. Зараз починається сезон простуд, всіляких там вірусів, тому замовила перший раз, я ще ніколи не замовляла джі ес сі. Треба десять крапель на стакан води, якщо для дорослої людини, якщо для дитини три краплі від п'яти років на стакан води чи сік можна розбавляти, ну, соком. Дуже, ну, воно трішечки може кисленьке, якщо дуже так от розпробувати, але ж ніякого немає дискомфорту після вживання. Мені нормально, і син також випив свою дозу. Так, замовила отакі смурфіки, це вітаміни для дітей, шістдесят, тут таких я зараз покажу вам желейних, не ведмедиків, але ж вони такі, як ягідки.
Досить вони так розтанули, бо у нас ще досить жарко. Посилку отримала я на відділення Міст Експрес. Ну, такі, знаєте, маленькі відділення в магазинах у нас. І тому дуже приємно, що безкоштовна доставка. шістдесят штучок, по дві штуки на день, і йому вистачає, от, вистачить тут на місяць. Ми свої ті допив він, які були попередні, а ці вже новенькі. Повторила я також, у мене ще є недопитий, свою я використала баночку, а донька не, не захотіла пити, я п'ю її другу баночку. Купила ще про запасик, нехай будуть, це дорослі ведмедики. Тут все зафольговано, навіть тут, бачите, заклеєно, але ж у мене є відкрите, я можу вам показати зараз. Так, це відкрита моя баночка. Зараз вам покажу, як виглядають. Отак вони виглядають. Різнокольорові, є червоні такі. Три штучки на день треба дорослій жінці, написано, це саме жіночі. І, ви знаєте, я відчуваю себе набагато краще з цими вітамінками, тому що вони якось, ну, я не знаю, ну, але ж я відчуваю себе в день трішечки краще, ніж відчувала до вживання них. Також замовила якийсь новий крем для очей. Це крем, а, я не сказала, що я оцей саме, оці вітамінки, хотіла сказати, замовила за сто з лишнім гривень, тому що вони були в пробних товарах, але ж вони коштують, якщо повна ціна, більше чотирьохсот гривень. Ну, це дуже вигідно, тому що можна зекономити. Оці брала я по повній ціні, там знижка тільки по коду, я вам залишу свій промокод, можете використати і отримати знижку додаткову. Так, цей кремик з центелою зеленого листя, написано, з центелою азіатською, екстракт сорок дев'ять відсотків. Це бренд Purito, Purito, чи як він вірно читається. Така, от такий флакончик, такий тюбик, і тут тридцять мілілітрів. Достатньо такий немаленький, бо завжди по п'ятнадцять, і ціна на нього була досить приємна і гарні відгуки. Тому я спробую розповім. З пептидами комплекс, азіатська кислота. Ми, так, це еластичність і укріплення покращує. Ну, тобто підтяжка. Я думаю, що від зморшок він допоможе. Ну, я як профілактику, тому що в мене нема таких великих зморшок, але ж треба як профілактику застосовувати креми навколо очей, я дуже-дуже люблю. Ціна була щось чотириста з лишнім гривень.
І також замовила повторну покупку, вже третє в мене пакування чоловіче, саме Active Sport. Це антиперспірант, який чоловік в мене постійно застосовує. Дуже приємний аромат, такий чоловічий, суто чоловічий, сімдесят три грами. Це велике саме пакування, бо є по двадцять вісім чи двадцять сім. І досить така ціна приємна, він захищає на всі сто відсотків. Оце саме краще, він у мене є жіночий, і чоловік, я йому постійно купляю, також полюбляю його. Отаке було замовлення, невеличке, залишу вам свій промокод для того, щоб ви могли також отримати знижку на ваше замовлення. Якщо це перший раз, там десь п'ять відсотків, якщо це не, навпаки, якщо це перший раз ви замовляєте, десь там десять відсотків, якщо повторно ви постійний покупець і використовуєте мій код, то це буде знижка десь п'ять відсотків. У них там змінюються умови, але ж все рівно дуже приємно отримати якусь знижку. Дякую всім за перегляд. Всі підписуйтесь, хто ще не підписався. Підтримайте мій канал, тому що україномовний канал завжди потребує підтримки, тому що переглядів не дуже багато. І всім до нових зустрічей. Всім пока!